Рівні. Все підряд тут у нас стоїть. Да? Синок. На. Піди викинь це в мусорку. Підеш? Ні? Ну, хорошо. Так, мука. Зараз будемо мішати хлібчик на заквасці. У нас вже закінчується. Для цього нам потрібна мука. Зараз даю. На. Тримай. Все в мусорку викидай. Неси в мусорку. Ви гляньте, яка водичка вийшла. Закрита зараз. Заходьте, ваше величність. Давайте, давайте. Там у нас ванна. Е, ви гляньте, яка водичка вийшла. Просто це що? Це що за... Ви гляньте, яка. Я трішечки додала сюди цукру, щоб, ну, дрожжі під'їли. Класно. Так, так як я не знаю, скільки тут води, тому що я на глаз, то я на глаз і буду муку додавати, але буду міряти, щоб приблизно хоча б розуміти, е, ну, по, по текстурі, скільки воно забере. Спочатку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Десь пів кілограма буде, це точно. Так, оце пів кілограма. Так, мука тобі ні до, до чого, синок. Взагалі ні до чого, розумієш? Що ти будеш робити з нею? І замішуємо. Ой! Вставай! Так, і замішуємо. Тісто, прекрасне наше тісто. Отак. Такими не поспішаючими рухами. Зараз замішуємо, залишаємо на ферментацію, а потім додаємо через хвилин сорок сіль. Тому що сіль, е, з сіллю воно буде не так швидко ферментуватися. Ось так. Ти хочеш теж допомогти, да? Ну, попробуй. Класно. Суперова штучка, да? Угу. І я так думаю.